Зараз побачимо, як орнамент з рушників продовжує своє життя в сучасності і як це можна зробити. В залежності від того, яким чином, скільки буде нанесено фарби, такий буде і відтиск. Ми прикладаємо, робимо доволі сильне натиснення і прибираємо його. Знайомство з вибійкою почалося з того часу, коли дружина подарувала мені перші штампи з вибійки. Я просто спробував як альтернативу створення різних дизайнів і орнаментів пензликом, спробував цей метод. Мені сподобалось дуже. Потім якось прийшла ідея оздоблювати цим хустки. З певним часом це все почало розходитися серед знайомих знайомих, і потім люди почали замовляти собі вже для своїх рідних хустки. Зараз я вам покажу елементи одягу, вірніше одяг, який оздоблений вибійкою. Спочатку ви бачите просто спідниці без вибійки. І дивіться, як вони змінюються, як змінюється їхній характер, коли до них додається вибійка.